Курсують як хочуть. Так описують жителі села Колоденка рух маршрутки за номером 58. Коли розпочався карантин, місцеві вважали, що гіршої ситуації із громадським транспортом вже і бути не може. Однак вони помилялися. Від початку повномасштабного вторгнення відсутність маршрутки, яка сполучає Колоденку і Рівне, вже стала нормою. Місцевим увірвався терпець. Про те, чи буде маршрутка, жителі села можуть хіба здогадуватись.
Дозорі вони є, але на маршруті їх немає. Вони з'їжджають в будь-який час. В суботу-неділю це взагалі окрема мова. Нам, собственно, все одно, який буде маршрут, 58-й, 134-й і як він буде називатися. Нам треба, щоб він приїжджав вчасно, щоб він приїжджав по графіку, щоб люди знали і могли виходити на конкретно задану годину, щоб можна було розрахувати, куди їхати, коли їхати і як приїхати.
Ольга Андрійчук розповідає, що вона не єдина працює у лікарні у Рівному, і медикам щодня доводиться долати мало не 9 кіл пекла, аби дістатися до робочого місця. Та не менше страждають через відсутність маршрутки і пенсіонери, адже кожен виїзд у місто для них ще те випробовування.
58 з якогось принципу відказала сюди їздити, не захотіла через те, що не було дороги, то 58 то їздила, то не їздила. І постійно ми просили в них, вони казали, зробіть дорогу, ми будемо їздити всі сюди. Зробили хорошу основу, зробили асфальт гарний, ви самі їхали, бачили, який гарний асфальт. То, здавалося б, уже не повинно бути ніяких проблем.
Жінка хоть и на пенсии, просто мы два пенсионера, не хватает грошей. Она работает еще там на Марионе за минимальную зарплату. В неделю. Маршруток не было. Вот суббота, неделя – это вообще проблема. Она до 5 працует, до 6 сидит, ждет маршрутку. Вчера под дождем годину чекала.
Піднявши галас, місцеві жителі таки змогли привернути увагу голови Корнинської громади, до складу якої і входить Колоденка. Роман Горбатюк-Василейко каже, що за багато років ситуація дійшла до критичної, і зараз її не так легко владнати.
На даний момент, ну, я скажу, що це десь більше ніж півроку жодних результатів. Після того водії почали казати, що, ну, тут немає пасажиропотоку, і їм сюди дорого заїжджати. І воно так переростало, переростало в цю проблему. І ми бачимо про цей результат, що вони навіть не те, що сюди не хочуть заїжджати, вони навіть взагалі з Колоденки як з рейсу з'їжджають.
Знайти управу на перевізників, які порушують графік та маршрут, в управлінні транспорту Рівного теж не змогли. Начальник управління додає, міські маршрутки не мають права виїжджати за межі обласного центру. У своє виправдання чиновники згадали улюблений вислів «за чинного законодавства» і, відштовхуючись від цього, планують повністю ліквідувати цей маршрут.
Ми за межі міста не маємо права виходити. І, порушуючи закон, ми заїжджаємо в село Колодінку, а ми маємо право тільки до знака Рівне.
Ну, так раніше склалось, що рівненський автобус міський ходив в Колодінку в село. На сьогоднішній день це порушення законодавства, якось будемо його виправляти. Яким чином, я вже бачу, але до того дійдемо.
Із власних джерел нам стало відомо, що 58-й маршрут таки ліквідують, натомість буде продовжений 64-й. А головною причиною того, чому не будуть створювати новий маршрут сполученням Рівне-Колоденка, називають відсутність зацікавленості у перевізників. От тільки чи вдасться реалізувати таку ініціативу, наразі невідомо. Дар'я Солодовник, Богдан Корб'як, телеканал ITV.